Вітаю, друзі! Ви вже готові почати вишивати на ножній швейній машинці? Тож приходьте, 16 година, я там буду ще кілька годин. Воздвиженська, 51, біля мистецького хабу. Я буду прямо на вулиці чекати на вас. Повз не пройдете, там така більш <laughs> божевільна тільки я буду. Будемо вишивати, будемо спілкуватися. Щось, може, придумаємо з вами новеньке. Приходьте зі своїми планами. Я готова до співпраці. Так, планую сьогодні розпочати вишивати браслет. Хто любить цю прикрасу, або хтось займається такими прикрасами, вам буде цікаво, як можна зробити вишитий браслет. Тож, до зустрічі!